Цього року виповнюється сімдесят дев'ять років від часів однієї з найбільших гуманітарних катастроф минулого – масових політичних репресій, що закарбувалися у людській свідомості як великий терор. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Це гігантський масштаб репресій, що охопили всі регіони і усі без винятку верстви суспільства, від найвищого керівництва країни до далеких від політики селян і робітників. Це колосальні фальсифікації звинувачень. За п'ятнадцять місяців кампанії за політичними звинуваченнями було заарештовано понад один мільйон сімсот тисяч осіб. Усього під час великого терору трійками ен ка ве ес до страти за фальсифікованими звинуваченнями без суду і слідства були приговорені близько семисот тисяч осіб. Кривавий досвід тридцять сьомого, небачені масштаби та безпрецедентну плановість терору сталінський режим приніс і на західноукраїнські землі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. Результатом таких чисток стала втрата цінності людського життя і свободи, зруйнування громадського суспільства, громадських і політичних організацій, громад, церков, навіть сім'ї. Кожна людина залишалася сам на сам з молохом терористичної держави.
Тому усі наші сучасні біди – це наслідки сатанинської селекції, під час якої була фізично знищена найкраща частина українського народу. Пам'ятаємо, великий терор стався тому, що ми не відстояли свою незалежність у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, а не український за складом і духом уряд радянської України у двадцятих-тридцятих роках здав Україну Москві. І ще довгі роки тисячі українських синів і доньок будуть боротися за справжню незалежність.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав наш біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів до ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, поплач не дав свободи ще нікому, а творець той здобуває світ. Волі вже руїни і незгоди не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Веде нас бій, борців упавших слава для нас закон, найвищий наказ, соборная українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборная українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Ми повинні всі разом, як єдиний український народ, відновлювати свою історичну пам'ять. Ми повинні досліджувати свою правдиву історію і свідчити перед нею Перед майбутніми поколіннями та світом. Розкриття правди про страшні злочини минулого – один з найкращих способів вшанувати пам'ять невинно закатованих. Але найголовніше для померлих – це молитва за них. Тому в дні, коли ми згадуємо жертв політичних репресій, помолимося за упокій душ всіх, хто загинув у ті страшні роки. Нехай Господь оселить їх у своєму небесному царстві. Тож просимо всечесних отців відправити панахиду за загиблими під час масових політичних репресій.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, усіх закатованих сталінським режимом, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Та все ж чи не найбільше постраждав український народ, бо він з його глибокою релігійністю, волелюбністю, потягом до самостійного господарювання не підходив для будівництва комунізму, і його слід було замінити нововиведеним совєтським народом. Уявіть собі, тільки на півдні Карелії, в урочищі Сандармох, за п'ять днів тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року був розстріляний так званий Соловецький етап. тисяча сто одинадцять в'язнів Соловецької тюрми особливого призначення, серед яких двісті дев'яносто українців.
Поет-неокласик Микола Зеров, творець театру «Березіль» Лесь Курбас, драматург Микола Куліш, колишній міністр освіти У Ен Ер Антон Крушельницький та багато-багато інших академіків, професорів, письменників, кого тепер називають цвітом української нації. І таких тисячі, десятки, сотні тисяч. Тож просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять жертв великого терору в Україні. До слова запрошується начальник управління культури і мистецтва Тернопільської міської ради Олександр Смик.
Христос Воскрес! Сьогодні неділя, і ми бачимо черговий раз, що нас біля цього пам'ятника в цей день все менше і менше. Взагалі, подібні дні – це перш за все дні для роздумів. Отже, теза перша, запам'ятайте, у пам'яті немає вихідних. Найстрашніше те, що дуже багато людей розуміють, що таке прийти і вшанувати цю гірсточку людей, які залишились живими, і отут іще перед нами побачать їх на власні очі. Я не кажу про депутатів, які б мали тут стоять в перших рядах міської та обласної ради, щоб потім по своїм округам нести пам'ять і світлість. Я кажу перш за все про родини тих тернополян, яких історія не навчила бути патріотом власної держави. Якщо б сюди в цей день прийшли тільки родини тих, хто зазнав репресій, ця вулиця не мала б місця. Теза друга. Якщо ми хочемо перемагати, нам потрібно починати із себе.
Сьогодні вам, ветерани, Джамала принесла перемогу України. Вам як подарунок в цей день. В ніч сталося диво, але зверніть увагу, хто її підтримав. Підтримали литовці, які зазнали репресій. Підтримав Ізраїль, який завжди був гонимий. Зверніть увагу, що жодного голосу свободолюбіві грузини не дали росіянам, а українці найбільше. Історія вчить нас. Історія вчить нас не бути толерантними до ворога. І на завершення я тільки нагадаю той текст, який чомусь ніхто не робить переклада. Адже сьогодні україно-татарська співачка співала вночі для всієї Європи, що коли до тебе прийдуть незвані гості в будинок, ти втратиш вітчизну. І коли ти втратиш вітчизну, в тебе не буде ні дитинства, ні юності, ні життя. В тебе не буде нічого, якщо в тебе не буде батьківщини. І тому саме головне сьогодні, коли ми говоримо, гасло, яке всі знають як українське. Слава Україні! То завжди пропускаємо його через серце.
Дорога, скорботна тернопільська громада. Меморій, пам'ять. Латинське слово сьогодні пронизує наші серця. Пам'ять про невинно убієнних, замучених, закатованих ворогами української нації. Я хочу вам нагадати тільки буквально кілька акордів з тернопільського нашого рідного краю сумну історію. Якщо ми думаємо, що репресії почалися десь в тридцятих, тридцять сьомих роках, і ми дійсно, це був сплеск. Але коли прийшли перші москалі, що в Тернополі закрили? Закрили пресу вільну, стріляли по хрестах улани, стріляли козаки татарва. Я хочу нагадати також вам всім, що навіть в тридцятих роках, коли наші земляки, Бойчук, художник, сила духу, великий чоловік Курбас в театральному світі, багато інших відомих наших тернополян гинули там, в Соловках. Отут, в Терноп... на Тернопільщині, на другий рік буде ювілей Лашкевича. Ця жінка нескорена, Українка, яка мала дух і незламність, поляки що з нею зробили? Отруїли шоколадкою двох дітей її, а потім побили під час пацифікації. Це по всіх селах. Це вже не москалі робили. Наші поляки, наші друзі. Я до чого веду це? Пам'ять то є важка річ, згадувати про це все. І коли її побили і повезли в лікарню до Польщі, то всі дивувалися, як то можна так, що за звірства. І найголовніше інше, найголовніше те, що оця тернопільська тюрма, тернопільська тюрма, де гинули море наших прекрасних, чудових студентів, священників, кооперативних діячів, членів УВО, ОУН, Пласту, сільський господар, жіночі організації, представники жіночих організацій, Союз Українок, перепрошую, до хреста жін, розп'ятий священник, жінка розпорота животом і кота запханий у це. Скажіть, будь ласка, звідки така у москаля сильна ненависть до того, до, до нас, українців, до нас, тернополян? Але найбільше мене ще дивувало те, що спеціально робили, коли прийшли німці, вивозили трупи, то спеціально залучали, дивіться, яка була політика цікава, німців, то й е, євреїв. Отаку між нами робили велику річ. І сумно, знаєте що? Сумно інше. Сумно те, що польська спецохранка тисячі передала документів на, на тих всіх наших українців. А от дивіться, я вам покажу тільки один приклад. От бачите, оце тридцяті роки, це вже не... Оце поляки на нашого Гніздовського, відомого художника з Чорткова, який прославив світ, який картини якого є у президентів Америки. Графічні. І що зробили з ним? Придавили. І таких справ тисячі були передані чекістам, ен ка ве дистам, і вони вже мали готові справи. Вечором приходили, а ти там був, ти там був, а слідкували за всім. Я сумом скажу ще, що меморіал робить все, влада теж, обласна рада, пам'ятаєте, як ми зробили зараз останній момент Умані пам'ятник в'язням Чортківської тюрми. Ви знаєте, там було колись місто тільки євреїв, бо вони приїжджали на там, і місце поляків. А тепер велика пам'ять про українських дев'ятсот п'ятдесят чотири в'язні. І ще знаходяться, і ще будемо дописувати цього разу, ми їдемо туди вшанувати пам'ять. Я до чого веду? Ми там вклоняємося нашим людям.
Хочу нагадати останній акорд – це те, пам'ять, коли Бог хоче покарати людину, Він відбирає в людини пам'ять. Там на небесах, і які сьогодні звідтам убієнні невинно дивляться на, на нас, живучих, і дякують вам за те, що ви їх пам'ятаєте. Слава Україні!
Устаньте всі, устаньте всі краяни, запануйте і скріпіть свої серця, шануйте тих, кого немає з вами, хто сповнив свою клятву до кінця. Хто у повстанських воїв пав боївка, хто згинув у проклятих Сибірах, хто бій останній прийняв у Криївках, схиліть над ними синьо-жовтий стяг.
Шановні присутні, а зараз просимо покласти квіти до меморіального знаку замордованим українцям під час сталінських репресій.
Що боїтеся сказати слава Україні після мого виступу? Я дозвольте мене садити завтра ми вже раз. Я все перепрошую. А ви боїтеся сказати. Бійтеся, будь ласка, це мало Україні. Ви боїтеся сказати, розумієте, чи за свою шкіру, чи за свою посаду боїтеся сказати. Ганьба! Правильно, я мусила сказати. Я мусила сказати. Так стояли, бачите, мені навіть не сказали слава Україні, сміялися.
Я правду кажу, правду, не мордуйте мене, люди, я вже хочу вмерти, я хочу вже дочекатися свою Україну. Я нині не маю на ліки, лікарства дорогі, ви бачите, яка я каліка, як я моя мати. І що з того, що я написала заяву? Я не
Вон.